Наразі дуже багато людей звертаються за цим статусом. До речі, у нас на сьогодні вже встановлено статус, статус сім'ї загиблого тільки в цьому році, після подій, після початку повномасштабного вторгнення, після двадцять четвертого лютого у нас статус встановлено двісті сімдесяти членам сім'ї за сто тридцять вісім загиблих військовослужбовців. Це по місту, це цифра на сьогоднішній день, на жаль. Статус члена сім'ї загиблого, померлого, захисника, захисниці визначений наразі статтею десять один Закону про статус ветеранів війни, гарантії соціального захисту. Право на пільги і статус відповідно встановлюється батькам, одному із подружжя, діти, які не мали і не мають своїх сімей, діти, які мають свої сім'ї, а ну, це ми маємо на увазі повнолітні діти, які мають свої сім'ї, але стали, стали особами з інвалідністю в, з дитинства до досягнення повноліття, утриманці загиблого або померлого захисника, захисниці, яким у зв'язку з цим виплачується пенсія. Якщо казати про документи, які необхідні для встановлення статусу, то, то це, по-перше, повідомлення або сповіщення про загибель, смерть військовослужбовця. Свідоцтво про смерть. Документи обов'язково, які підтверджують родинні відносини. Це може бути свідоцтво про шлюб, свідоцтво про народження дітей, свідоцтво про народження а, безпосередньо військовослужбовця, якщо встановлюється статус батькам. Висновок може бути висновок судово-медичної експертизи, постанова військово-лікарської комісії відповідного військового формування про причини і загибель військовослужбовця. І, звісно ж, документи про безпосередню участь в антитерористичній операції, в операції ООС, захист безпеки населення і стримування російської агресії. Посвідчення ми видаємо, ну, якщо не зразу, то на наступний день обов'язково. І, відповідно, оформлюються всі відповідні пільги, знову ж таки, відповідно до законодавства. Ну і якщо казати про пільги, ну, то перша пільга, яка у нас є, це оплата комунальних послуг п'ятдесят відсотків. З військкомата вони отримують сповіщення або повідомлення про загибель, а за встановленням статусу, відповідно до цього закону, вони звертаються до органів соціального захисту населення. За місцем проживання особи, яка має, яка претендує на встановлення відповідного статусу. Були випадки, коли за рішенням суду ми встановлювали статус. Так, ми ж, людина звертається не за встановленням статусу, тому що статус встановлюють органи соціального захисту, а людина підтверджує юридичний факт проживання однією сім'єю, так що це Шлюб. У нас дуже багато випадків, коли діти мають вже статус, а дружина тільки за рішенням суду з часом звертається за отриманням відповідного статусу і пільг.